Якщо ти постиш контент, а в тебе клієнтів як не було, так і нема, то це відео для тебе. Проблема не в тобі, проблема в воронці. І я покажу тобі систему в п'ять кроків, як це можна обійти. Мене звати Коцюба Михайло, я експерт в онлайн-навчанні та співпрацюю з експертами такі як Ісаак Пінтусевич, Дмитро Карпачов та Ева Іщенко. Це воронка продажів, яка називається п'ять Ones. Вона складається з болі, оферу, рішення, пропозиції та терміновості для клієнта. І кожен етап ми будемо розглядати. Вона виглядає наступним чином, якщо побачити воронку, у нас є перший крок, другий, третій, четвертий та п'ятий. І з кожних кроків ми починаємо. Перший крок в нас є біль. Найголовніша мета – це зрозуміти, який є біль у моєї аудиторії, який є біль у мого клієнта. Точно попасти в нього. Як це може бути, як це, який формат це може бути? Це може бути платна реклама, це може бути Reels, це може бути карусель, пост, це може бути відео на Ютубі тощо. По прикладу, ти вже пройшов п'ять курсів і не знаєш, як заробляти гроші. Може, проблема не в знаннях, а в тому, що ти не вмієш продавати. Ми формулюємо біль краще, аніж клієнт. Ми показуємо йому, що є якесь рішення, якого він просто не бачить. Далі, наш другий крок – це буде одне рішення. В мене є покрокова система, яка допомагає тобі приводити клієнтів в твій бізнес. Ми показуємо, що є одне рішення, є одна система чітка, яка вирішує біль. Це може бути формат Stories, розсилка, це може бути вебінар, можуть бути абсолютно різні дотики до клієнта. По прикладу, що мої учні заробляють на запусках, і ми використовуємо метод X. І цей метод, він дуже простий та дуже легкий. Ми показуємо, що вже рішення є, ми демонструємо це на прикладах та на кейсах і пояснюємо логіку, як це одразу можна отримати. Третій крок – це система. Ми не будемо розповідати, що в мене є купа різних варіантів, як можна вирішити вашу проблему. Ми кажемо, що тільки є одне, одне рішення, яке ми будемо транслювати скрізь в рекламі, в воронці, в вебінарі, якщо ми продаємо через вебінар, або це буде заявка на відділ продажів. І далі сам продукт – це також буде одне рішення. Тобто в голові у людини В неї не буде взриву, що ого, мені треба стільки всього робити, стільки всього зняти, вебінарна воронка, лідмагнітна воронка, там ще діагностики, а там ще щось, а там ще треба відділ продажу, клієнтський сервіс. Ні, це все не працює. Логіка в тому, що ми ведемо клієнта покроково. Одна проблема, одна система, одне рішення, один продукт. І тоді клієнт, він максимально буде щасливий, тому що йому не треба цього, не буде цього розфокусу. Далі, четвертий, четвертий крок – це одна пропозиція. Найважливіше те, щоб не було розфокусу. Максимальний фокус на тому, як я можу вам допомогти. В мене є продукт, який за допомогою цього кроку закриває вам X продажів. І все. Дуже легка та мінімальна модель. По прикладу, я беру в роботу тільки п'ять експертів, тому що більше я взяти не можу. За чотири тижні ми будуємо автоворонку, яка принесе вам сто тисяч гривень гарантовано. Якщо ні, я поверну гроші. Тобто в нас є конкретика, це дорівнює емоції. Ми показуємо результат. Ми не показуємо курс, що там є купа всього, а є чіткий результат, до якого ми ведемо вас. Звичайно, це можна підсилити бонусами за оплату. Це може бути знижка, це може бути подарунки, додаткова консультація, діагностика або тощо. І далі п'ятий крок – це терміновість. Мета – показати, що є дедлайн по часу і вам треба прийняти рішення. Чому? Тому що якщо дивитися вище, в нашій пропозиції, по прикладу, як я казав, що я, наприклад, працюю е, тільки з п'ятьма людьми, в мене місця обмежені, я більше не можу. Або це може бути якийсь офер тимчасовий по часу. Тобто важливіше дати розуміння, що воно працює тільки тут і тільки зараз. Окей, якщо подивитися загалом на ці кроки, ми розуміємо, що людина чітко розуміє, чому в неї не працювало, за рахунок чого вона може отримати результат і скільки це вартує. Є одне але. А все це, все це повинно стояти на базі фундаменту цільової аудиторії. Три питання, які повинно вирішити до цього. Перше – це який запит, друге – це яка біль, і простими словами, що хоче людина вирішити. Найголовніше мені перед цим запуском, як експерту, в будь-якій, в будь-якому бізнесі, в будь-якому ніші, це розуміння моєї Ц А, розуміння моєї цільової аудиторії. Якщо я не розумію, тобто якщо подивитися на ці три питання, вони плюс-мінус однакові, але загалом їх можна звести до одного. Це що хоче отримати моя аудиторія. А вже далі який запит? Це може бути в когось запит А, в когось запит Б, в когось запит три. І під ці запити я вже можу сформувати пропозицію.
Але база, фундамент, вона є в аналізі цільової аудиторії. Якщо хочеш більш детальніше розібратися зі своєю воронкою та як тобі робити продажі, то під цим відео є посилання на діагностику. Я тебе чекаю.